До того, як піду у небуття, я би хотів зробити щось для інших, аби не шкодувати про життя, яке прожити можна було б ліпше. Хоч щось я би залишити хотів, хоча б і тихий спадок, невеликий, до того, як мене на самоті з собою в небо ангел не покликав. Я би хотів принаймні просто бути людиною простою, не взірцем, і щоб мене зірки могли почути, коли в думках перекажу їм це. Ви чуєте, зірки, безкрайній всесвіт! Я відчуваю все на світі і люблю. У дивовижному процесі із процесів, у тихім спокої, без гучного жалю.